Вівторок, 10 вересня. Пісня «Народжена життям», частина 4. Якщо хто спраглий, нехай приходить до мене і п'є. Євангеліє від Івана 7:37. Можливо, найбільш відомий сьогодні гімн в Америці – псалом «Такий, як є, сьогодні йду». Саме цей гімн виконують наприкінці багатьох євангельських проповідей. Цей псалом став відомим завдяки Джорджу Беверлі Ші, оскільки він виконував його після проповідей Біллі Грема. Вслухайтеся в ці слова. «Такий, як є, в безодні зла, не маю сили для добра. Лиш ти, мій щит, моя скала, до тебе, мій Ісусе, йду». Однак при всій популярності цього гімну мало кому з християн знайомі його автор та історія його життя. На мій погляд, це досить натхненна історія. Шарлотта Еліот була надзвичайно обдарованою молодою жінкою, видатною портретисткою, авторкою гумористичних оповідань. Однак згодом, здавалося, усі нещастя світу обрушилися на неї. У віці 30 років Шарлотту спіткала хвороба, яка серйозно підірвала її здоров'я. Вона часто хворіла і була в пригніченому настрої. Одного разу її прийшов відвідати благочестивий проповідник Сезар Малан. Пастор Малан запитав Шарлотту, чи живе вона в мирі з Богом. Запитання дуже схвилювало жінку. Вона засмутилася і відмовилася говорити на цю тему. Пізніше, залишившись на самоті і розмірковуючи про те, що через брак мужності вона нешанобливо поставилася до цієї Божої людини, Шарлотта відчула докори сумління. Через кілька днів вона підійшла до пастора, аби вибачитися. Вона сказала, що дуже хотіла би стати християнкою, однак насамперед повинна розв'язати деякі питання й упорядкувати своє життя. Пастор подивився їй у вічі і просто сказав: «Приходьте такою, якою ви є». Того ж дня Шарлотта віддала своє життя Христу. Вона відкрила йому своє серце. Через 14 років вона пригадала слова людини, яка привела її до Христа, і написала гімн «Такий, як є». Цей гімн пізніше привів до Христа мільйони людей. До Ісуса можна прийти таким, який ти є. Іншого шляху немає. Свій шлях до Христа потрібно почати з того місця, де ми перебуваємо сьогодні. І для цього немає більш відповідного часу, ніж тепер.
Елен Вайт пише саме про це. Ісус бажає, щоб ми прийшли до Нього такими, якими є, безпорадними, з усіма своїми гріхами та вадами. Ми можемо прийти до Нього зі своїми немочами, пороками, безглуздою поведінкою і впасти до Його ніг у покаянні. Зі своєї великої милості Бог візьме нас в обійми своєї любові, перев'яже наші рани й очистить від усякої нечистоти. Такий, як є, без сили я, бажає спрагнена душа напитись з Твого джерела, до Тебе, мій Ісусе, йду. Можливо, ви ніколи раніше не приходили до Христа. Сьогодні саме той день, коли потрібно зробити цей крок. Або якщо ви вже були колись біля Його ніг, чому б сьогодні знову не схилитися перед Ним?